Коли ж все-таки чекати кінця світу? Цікаво. А ви пам'ятаєте страх перед двохтисячним роком? Ми його зустріли і провели без особливих проблем через адекватне планування та аналіз ситуацій. А потім, а потім було наступне. дві тисячі восьмий рік. Земля постраждає від астероїда. дві тисячі дев'ятий рік. Настане армагедон згідно розшифровці центурій Нострадамуса. дві тисячі десятий рік. Нафта закінчиться. Почнеться світова війна за ресурси. дві тисячі одинадцятий рік. Кінець календарного циклу Майя. дві тисячі дванадцятий рік. Дуже довгоочікуваний кінець світу. Час п'ятого сонця. Сама сонячна система стане боком до галактичної осі, порушаться всі космічні цикли. Зміна полюсів. І нарешті дві тисячі тринадцятий рік. День початку і кінця. Гіперпросторовий перехід в четвертий вимір. Для смертних це буде смерть, а для богів – народження. Сучасна людина знаходиться у великому просторі інформації і тому втрачає здатність відділяти зерно від полови. Ми кожен день отримуємо безліч новин і не завжди маємо можливість перевірити їх достовірність. Останнім часом людей хвилювало питання про кінець світу. Багато з них купляли свічки, робили запаси їжі, облаштовували підземні сховища. А про день той і годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані син, лише сам Отець. А про що вам говорять ці слова? На які роздуми вони вас наштовхують? Кінець світу – поширений фразеологізм, що означає прогнозовану або уявну загрозу припинення існування всіх людей, цивілізацій, людства, землі або навіть всесвіту цілком, у більш вузькому сенсі знищення всього живого. Але коли ж все-таки людству очікувати цю страшну подію? І чи є які-небудь достовірні прогнози кінця світу? Це питання задають собі не тільки віруючі люди, а й містики та відомі вчені. Існує багато різних негативних пророцтв, що вказують на початок двадцять першого століття. Про очікуючі нас катаклізми попереджають знаменита Ванга, Нострадамус, календар індіанців Майя і багато інших предвісників. Їх прогнози трактуються або конкретно, як атомна війна, епідемії і природні катастрофи, або більш таємниче, даючи поживу для фантазії, як кінець світу або початок нової епохи. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський. А як люди відносяться до цих подій?
Ну, я не дуже за це переживаю, бо людина, яка вірить в Бога, їй дуже приємно. Ми чекаємо Ісуса, ми чекаємо кінця світу, ми не знаємо, коли то буде.
Є своє поняття про світ, і тобто я розумію, що коли це станеться можливо, тому що е, і я вважаю, що в найближчий час цього не буде.
Я з іронією до цього відношуся. Тому що, на мою думку, кінець світу – це не щось повинно бути таке миттєве. Знаєте, ми лягли і не проснулись, і немає. Це, як кажуть, бомба повільної дії. Він вже давно почався. Як кажуть, і всі до цього людина сама собі, <laughs> як кажуть, призводить до цього кінця, ці всі розвиток цих технологій, навіть атомні бомби і тому подібне.
Угу.
Цей <laughs> прогрес, який зараз твориться, воно веде до, я так думаю, до знищення людства.
Угу.
Це точно буде.
Ісус Христос сам не казав, коли це має бути. Він тільки казав, що будуть великі землетруси, наводнення, це все. Но він точно своїм ученикам не сказав, що коли воно точно буде. Так що це прогноз, знаєте, не завжди вірний, як воно кажуть.
Ну, на мою думку, от аналогічно було двадцять першого дванадцятого дванадцятого, я працював, все було нормально. Це класний бізнес у одному форматі, тому я як бізнесмен розумію тих людей, які це роблять, з однієї сторони, з другої практично не розумію. Ну, ніколи в це не вірив. Е, дурна трата часу.
В принципі, я в це не вірю.
Які думки? Часом, скажу відверто, часом буває так, от коли подивишся, от що твориться, буває часом так, до Господи, то, мабуть, вже й пора. Тому що далі, то, то тільки ми порочимо ім'я Твоє. Ми ж Твоє творіння, а порочимо і Тебе, як Отця, і ім'я Твоє теж. А так, я думаю, то, що швидко воно буде, ні. Самі ми його створимо, самі.
Коли Ісуса спитали, коли ж настане цей кінець, Він сказав, що про це відомо лише татові. Одному йому відомо. Ніхто більше, крім нього, не знає, коли це буде. Я вірю в це слово і вірю, що це так.
Зробімо ж іще одну спробу дослідити питання справжнього кінця світу. Розгляньмо деякі події, які, за словами Ісуса, будуть характерні для останніх днів. Повстане народ на народ і царство на царство. Війни у наш час набрали небувалих масштабів. Один історик сказав: Перша світова війна, яка почалася у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, була першою тотальною війною. Але Друга світова принесла ще більше руйнувань. Війни і далі спустошують нашу землю.
Голод і мор настануть місцями. У світі голодують вісімсот сімдесят мільйонів осіб. Сьогодні кожен п'ятий на землі не доїдає. Щороку від недоїдання помирає чотирнадцять мільйонів дітей. Також відбуватимуться сильні землетруси. Від землетрусів щороку в середньому помирає у десять разів більше людей, ніж у минулі століття. Ось наслідки лише кількох великих землетрусів. тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Китай – двісті тисяч загиблих. тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Японія – близько сто сорок тисяч загинуло. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Туреччина – тридцять дві тисячі сімсот жертв. тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Перу – шістдесят шість тисяч вісімсот жертв. В одному місці за іншими будуть епідемії. Від вірусно-інфекційного захворювання, всім відомого нам як аш один ен один, померло вісімнадцять тисяч людей. А малярія щороку вбиває від одного до трьох мільйонів жителів планети. У журналі «Науковий дайджест» писалося: за всю історію людства смерть ніколи не приходила так швидко і не була такою невблаганною. Серцеві захворювання, рак, СНІД та інші хвороби забрали життя сотень мільйонів людей. Хочу навести цікаві факти, що говорять про поняття кінця світу відомі релігійні діячі. Кінець світу обов'язково буде, але під час другого пришестя Христового і страшного суду. Патріарх Київський і всієї Русі України Філарет. Не вірте цьому, бо каже Господь, не знаємо ні дня, ні години, коли це станеться. Кінець буде обов'язково, але це буде день страшного суду. Митрополит Галицький Андрій, керуючий єпархією Української автокефальної православної церкви. Господь закликає бути готовим до цього в будь-який момент. Церква ніколи не вказувала конкретних дат і завжди вірила Христу більше, ніж провісникам Нострадамусу, Йогам, Майя. Прес-секретар предстоятеля Української православної церкви Георгій Коваленко. Знову хочеться повернутися до слів, що говорить Біблія. А про день той і годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані син, лише сам Отець. Тобто будь-які спроби попередньо оголосити дату кінця світу, назвати його рік, місяць і день є неправдивими. На вулиці дві тисячі тринадцятий рік. Чимало нових прогнозів про кінець світу лунатимуть з телевізійних екранів, радіоприймачів, нові фальшиві пророки повстануть, і навіть, можливо, під іменем самого Христа. Ними будуть наповнені новинні сюжети та сторінки в інтернеті. Апокаліптичні настрої тривають і триватимуть далі. А яка буде ваша реакція, коли в один день без шуму і реклами прийде Христос на землю вдруге? Дослідіть Писання, так свідчить Біблія.